Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Як рухається план будівництва? Встигаємо?
Денисе В'ячеславовичу, все йде згідно за планом, кошторис витрачається згідно з встановленими нормами.
Ви маєте розуміти, що об'єкт треба здати довчасно, інакше нам голови не зносити. Ви хоч розумієте всю серйозність становища?
Звісно, розумію. Ви зараз все самі побачите. Робота йде на повну.
Дивлюся, що первинне облицювання вже почали.
Так, так, ви ж бачите, незабаром плануємо здати перший етап будівництва.
Ми ще подивимось. Чому не працюєте? Зараз робочий час.
Та бетонозмішувач зламався. Чекаємо на фахівця. Може, полагодить, а поки що нічого діяти не можу.
Ви про це знали?
Ні, треба подивитися.
Швидко полагодіть, робота стоїть. Що це таке?
А ще цеглу браковану привезли. Половина кришиться. Доводиться списувати.
Перше чую, але ми це вирішимо. Я беру це під свій контроль.
Ось це правильно. Давно треба було вирішити. Хоча ні, не допоможе. Це все привиди.
Які ще привиди? Він що, жартує?
А ось і ні. Я бачив, як вони вішалку ламали.
Оце так.
А ось тобі це, твій козирний валет не допоможе.
А так, не чекала, думала, що в мене трефу немає.
А ось короля тобі.
Де ти так навчилась грати?
Це ще що? Грати в карти на робочому місці? Що тут відбувається?
Ми це просто на обідня перерва вирішили трохи.
Чому не працюєте?
Лопат немає, нічим пісок возити, чекаємо цілий день.
І візків немає, немає на чому возити. Ось і сидимо без роботи.
Це як? Що за безлад ви влаштували?
Візок старий, колеса зламані, як все возити?
Ви самі спробуйте, тоді зрозумієте. Ну як?
І пісок куди щодня зникає.
Як це зникає? Ми ж довезли сюди кілька вантажівок.
Це все привиди, вони крадуть, ми бачили.
Знову привиди. Ви що, з мене знущаєтесь?
Може, так і є?
Ви що, теж так вважаєте?
А хто тоді?
І куди він тоді зникає?
Ми розберемося.
Сподіваюся. А це випадково не привид. Вибачте, я не знав, що на будівництві такі гарні дівчата працюють.
За комплімент, звичайно, дякую, але ви мені заважаєте працювати. Мені ще три поверхи прибирати. Часу обмаль.
Яка складна у вас робота.
А я й не скаржусь, хтось повинен це робити.
А як вас звати?
Олександра, а яке це має значення? Краще б допомогли.
У чому?
Надіслала б зварювальників на другий поверх, прибиральниць мені на допомогу. Ви бачите, який обсяг роботи? Я ж дівчина і одна.
Я вважаю, що у нас достатньо працівників. Можу відправити запит у відділ кадрів.
Ось ще що, нещодавно на будівництві бачила привидів. Я так злякалась.
Що? Ну це вже занадто.
Стрибайте, стрибайте! Не звертайте уваги.
Коли полагодити мішалку? Скільки можна чекати? Ми так нічого не збудуємо.
Привиди полагодять.
Елеонора Олександрівна, ну скажіть йому, це ж життєво необхідно. Скільки можна просити? Іншого я й не очікував.
Піску недостатньо, ми не встигнемо і возити нема чим.
Виділіть більше коштів, ви зможете.
Ми до кого тільки не зверталися, ви ж найвища інстанція, розберіться.
Скажіть підрядникам, вони вас послухають більше.
А куди це ви тікаєте? Від мене не втечеш. Ви пам'ятаєте, про що я говорила?
Пригадую.
Мені ще потрібно п'ятдесят нових працівників, інакше ми об'єкт не добудуємо. Ви чуєте мене?
Ти, звичайно, красива і все таке інше, але це не допоможе. Значить так, треба усіх звільнити негайно.
Може, не треба?
Може, не треба було все це?
Ви бачили очі Елеонори?
Час зробити останній крок.
Тільки обережніше, домовились?
Навіщо ви це зробили? Цегла, пісок, мішалка, візок. Всього достатньо і все працює. А цей цирк з привидами. Навіщо? Він нас усіх звільнить.
Не звільнить.
Чому?
Тому що сьогодні перше квітня.
Розіграш!
З вами не засумуєш.